Донорство яйцеклітини – це можливість змінити життя тих, хто мріє стати батьками, але стикається з труднощами. Уяви, що завдяки твоїй допомозі пара отримає шанс обійняти свою довгоочікувану дитину. Це справжнє диво, до якого ти можеш долучитися. Процес донорства простий і повністю безпечний. Він проходить під ретельним наглядом досвідчених лікарів, які подбають про твоє здоров'я. Ти отримаєш безкоштовну медичну перевірку, що допоможе переконатися у власному здоров'ї. Окрім цього, твоя участь буде гідно винагороджена. За донорство ти отримаєш грошову винагороду у розмірі шістдесят п'ять тисяч гривень. Це реальна можливість допомогти іншим і водночас покращити своє життя. Твоя допомога може стати подарунком на все життя для тих, хто мріє про дитину. Хочеш дізнатися більше або маєш запитання? Пиши нам у Дірект, і ми з радістю відповімо на всі запити. Долучайся до доброї справи вже сьогодні.